Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, 22 серпня, ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Петро Гайдащук. Саме час дізнатись про події сьогоднішнього дня із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Вихідними в області зафіксовано випадок отруєння грибами. Продаючи сільськогосподарську продукцію з власної грядки, буковинці не сплачуватимуть податків. В міській раді розповіли про відзначення 25-ї річниці незалежності України в Чернівцях. Днями у Чернівецькій області зафіксовано випадок отруєння грибами, в результаті якого постраждало семеро осіб, п'ятеро з них діти. Як вберегти своє здоров'я від шкідливих грибів та що робити у випадку отруєння, про це далі. Вихідними в інфекційне відділення Глибоцької центральної районної лікарні госпіталізовано 7 мешканців села Корчівці Глибоцького району, дві жінки та п'ятеро дітей з попереднім діагнозом отруєння грибами. Стан усіх потерпілих середньої важкості. З огляду на ситуацію управління ДСНС області застерігає бути обережними, збирати і купувати тільки ті гриби, про які вам добре відомо, що вони їстівні. В жодному випадку не куштуйте сирі гриби на смак. Ще раз перевірте вдома гриби, особисто ті, які збирали діти. Усі сумнівні викидайте.
Не збирали гриби обабіч доріг, шляхів, промислових зон, так як це може призвести до небезпеки, навіть їстивний гриб може призвести до отруєння.
Також рятувальники просять при перших симптомах отруєння не зволікати та звернутись до лікарні.
Першими ознаками отруєння є високе підвищення температури тіла, блювота і діарея. Хотів би застерегти, що в таких випадках необхідно промити шлунок, але і відразу звернутися за медичною допомогою до лікарів.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мешканці вулиць Шевченка та Козачука обурені зведенням новобудови. Згідно проекту, на невеликій ділянці землі міська влада дозволила звести двоквартирний будинок. Однак реальне будівництво насторожує мешканців прилеглих будинків. Крім того, сумніви викликають і дотримання норм будівництва.
Щодня мешканці приватних будинків на вулиці Шевченка чують гул моторів, а їхні стіни починають тріскати. Все тому, що власник ділянки, яка знаходиться всередині житлового району, почав будівництво. Мешканці переконують, що натрапили на схему.
А потім дали мода забудова, отам була дитяча площадка. Потім її безкоштовно передали у власність Кравцовій. Кравцова майже тут же продає цю ділянку, продає Герасиму Ульяні. Ну, а потім ми почали це.
Люди почали відстоювати дитячий майданчик та не допускати забудовників, які послались до суду і виграли. Згідно документів, на цьому місці повинен вирости двоквартирний будинок.
А вони, ви бачили десь там план забудови? І ми теж не бачили. От як вони почали, ми той план ніколи не бачили на один день. І чого вони ховають той план, невідомо. Ми хотіли б знати, скільки тут поверхів буде, що тут буде. Ми не знаємо.
Особливо обурює мешканців прилеглих будинків те, що вузьким заїздом загального користування користуються великовагові автомобілі, при цьому незважаючи ні на чиї потреби.
От знаходиться мій особистий гараж, приватний гараж. Там кусочок моєї землі приватизованої. КАМАЗ під'їхав, я не можу користуватися гаражом. Гараж потріскав, ломиться, прохід 3,60, а повинно бути 4 метри. Другий існує з Козачука. Ну там два доми, і підписалося 83 жильці, жителі цього будинку, і їх віти не пускають. А тут тільки два особнячка.
Через те, що ці вантажівки рухаються фактично по комунікаціях, зростає ризик аварії у водопроводі, а на будівництві – в газомережі, запевняють мешканці. Комісії були, однак результату досі не помітно. В свою чергу власник ділянки каже.
Скільки там немає,
Взагалі-то має 4 метри, просто сітки натягнуті не по межах, тому їх і нема 4 метри. А так взагалі-то він має 4,20.
Добре, тоді ще таке питання, а що там зводять?
Якщо
Яка споруда має бути?
я власний будинок для себе будую, двохквартирний будинок.
На скільки поверхів?
На 3,
На 3 поверхи, так?
да.
На 2 квартири.
Да.
На жаль, з компетентними в цьому питанні представниками влади ми не змогли зв'язатись, оскільки вони наразі у відпустці. Тому цю тему відслідковуватимемо і надалі. Іван Бочелинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У деяких ЗМІ з'явилася інформація, що ціна на воду збільшиться. Нацкомісія, яка регулює тарифи на комунальні послуги, під час засідання затвердила нові ціни. Наразі ці рішення ще не оприлюднені, тому що Мін'юст їх не зареєстрував. За роз'ясненням ситуації наші кореспонденти звернулись до начальника комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». Детальніше далі.
Розрахунки нових тарифів на воду були подані ще в червні цього року, зазначив начальник комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» Сергій Дзезик.
Ще в червні місяці нами були подані матеріали для встановлення нових тарифів у зв'язку із суттєвим подорожчанням електроенергії, а також переглядом мінімальної заробітної плати, ну і в зв'язку із тим, що взагалі вартість ресурсів зростає. Це наш обов'язок. Відповідно, в липні Національна комісія попередньо розглядала ці матеріали і відкоригувала їх трохи і прийняла рішення про те, що тарифи необхідно встановлювати.
19 серпня Нацкомісія ухвалила рішення про підняття тарифів.
Але воно відразу не може вступати в дію, бо після того, як відбулося засідання Нацкомісії, ще має бути офіційно оформлена і оприлюднення постанови Національної комісії. Потім після того вона подається до Міністерства юстиції, має відбутися механізм юстування, і тільки після того, як в офіційному віснику вони будуть опубліковані, тільки після того такі тарифи підприємство має право застосовувати.
Наразі матеріали знаходяться на розгляді в Мін'юсті.
Ми бачимо, що поки ще пройде процедура юстиції, опублікування і таке інше, це десь приблизно займе десь місяця два. А мораторій у нас з 1 вересня по 31 грудня. Тобто десь ми так, ну, до кінця року, да, десь по процедурі і пройдемо. Ну і відповідно цей от період необхідно, значить, щоб було відповідне відшкодування з місцевого бюджету.
Сума відшкодування різниці теперішнього тарифу до майбутнього становить 14,8 мільйони гривень. Ольга Бочулинська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже під час наступного виконкому його члени затверджуватимуть схему руху автобусів, які перевозитимуть пільговиків безкоштовно. Більше про зміни, які очікуються в організації руху громадського транспорту у Чернівцях, далі.
На засідання виконкому та сесію Чернівецької міської ради винесуть питання щодо перевезення пільговиків в громадському транспорті за певними маршрутами.
Хочу зауважити, що при визначенні даних маршрутів ми виходили із концепції щодо можливості добратися пільговику з будь-якої точки міста до місця його призначення або одним, або двома видами транспорту, але головне, щоб це було безкоштовно.
Тому ця схема маршрутів, вона покриває, вона накладається на мікрорайони Роща, Садгора, Ленківці.
З 1 вересня пільговими будуть маршрути номер 1, 3, 4, 6, 10А, 19, 21, 23, 36, а також 26, 26А та 27.
Під час обговорення даного проекту, так само і з депутатським корпусом, було внесено пропозицію щодо заміни другого маршруту на маршрути 15, 16, 24 та 8 маршрут. Тому по зазначеним маршрутам, ще раз хочу наголосити, без обмежень в часі та кількості автобусів, тобто всі автобуси будуть пільговими. На це передбачається виділення близько 3,3 мільйона гривень, це до кінця 2016 року. Мова йде саме на цей період, оскільки в планах уряду є введення монетаризації допомоги, а саме адресної допомоги, тому з 2017 року дане рішення буде переглянуто.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Городина без податків. Продаючи сільськогосподарську продукцію з власної грядки, буковинці не повинні сплачувати ніяких податків. Звісно, при наявності спеціальної довідки. Детальніше в сюжеті.
Продаючи будь-яку сільськогосподарську продукцію, вирощену на власній землі, не потрібно сплачувати податків. Щоправда, не без правил і обмежень. Площа ділянки не повинна перевищувати 2 гектари та необхідність надати довідку.
Чернівецьке ОДПІ доводить до відома громадян, що доходи від продажу сільськогосподарської продукції, вирощеної на своїй власній земельній ділянці, не оподатковуються, якщо земельні ділянки не перевищують 2 гектара.
Крім того, вирощену власноруч продукцію можна здати в магазин чи на ринки для подальшого продажу. При цьому доходи також не оподатковуватимуться.
Це лише з наявності, якщо людина має цю довідку, ця довідка повинна бути у кожного, хто вирощує свою сільськогосподарську продукцію, то людина, якщо не має можливості продавати цю продукцію на ринках, то вона повинна здати її, повинна можливість здати її в магазин при наявності цієї довідки 3ДФ.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вихідними на україно-румунському кордоні було зафіксовано випадки незаконного переправлення тютюнових виробів та лікарських засобів. Детальніше про дані правопорушення дивіться далі. Вихідними через пункт пропуску Порубне 42-річна жінка-мешканка Тернопільської області намагалась перевезти більше 500 пачок сигарет, які заховала у паливному баку власного мікроавтобуса.
На даний момент сигарети та транспортний засіб було вилучено. Тому за спробу переправити сигарети до сусідньої Румунії громадянка України позбулася транспортного засобу та сигарет, які намагалася переправити.
Днем раніше у цьому ж пункті пропуску було виявлено партію контрабандних анаболічних препаратів, які через кордон намагався переправити громадянин Туреччини. Під час перевірки вантажного автомобіля було виявлено таблетки та ампули препаратів анаболічної дії на суму більше 650 тисяч гривень. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині прикордонники продовжують затримувати контрабандні сигарети. Співробітники Чернівецького загону виявили сигарети як у пунктах пропуску, так і поза ними. Так, прикордоннику відділу Красноїльськ виявили 6 пакунків сигарет. Тютюнову продукцію різних виробників порушники приховали неподалік кордону. Скоріш за все, дочекавшись ночі, вони планували переправити ящики із сигаретами до Румунії, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Рятувальні загони спеціального призначення міста отримали новий пожежний автомобіль європейського зразка. Як зазначило керівництво ДСНС, нове авто відрізняється своєю компактністю, комфортнішими умовами та кращими технічними можливостями у порівнянні із автомобілями, які є на озброєнні у рятувальників. ДСНСники випробували автомобіль та залишились задоволеними його якостями. Новий пожежний автомобіль буде введено у бойовий розрахунок однієї з рятувальних частин міста.
Автомобіль дуже сучасний, вивозить вдвоє більшу кількість вогнегасної речовини. Є можливість подати більше стволів під час пожежі, при цьому витрати пального вдвічі менші. Такий автомобіль покращує роботу наших підрозділів, зменшує час ліквідації пожежі та набагато підвищує безпеку та захист наших краян.
В міській раді розповіли про відзначення 25-ї річниці незалежності України в Чернівцях. Зокрема, волонтери повідомили про те, що цікавого відбудеться у місті цього святкового дня і які сюрпризи очікують на чернівчан. Саме про це далі.
23 та 24 серпня на площах міста чернівчани святкуватимуть День Незалежності України. 23 серпня в День державного прапора на центральній площі відбудеться урочиста церемонія підняття прапора.
Наступний день – це День Незалежності України. Він також розпочнеться з центральної площі, з покладанням квітів до пам'ятника Шевченку. Після цього на театральній площі відбудуться великі урочистості.
до яких запрошуємо всіх причетних, почесних громадян нашого міста, простих чернівчан, трударів, підприємців, наших дітей, учнівську студентську молодь.
Будуть у цей день і різноманітні культурно-мистецькі заходи, серед яких і фестиваль-конкурс «Відродження». Проходитиме він у фан-парку.
Нашу молодь я хочу запросити на відбірковий тур фестивалю конкурсу «Відродження». В цьому році цей фестиваль святкує своє 20-річчя, а на День Незалежності буде гарний концерт. 12 рок-гуртів міста Чернівців візьмуть участь.
А у дворику ратуші вперше відбудеться мистецький пікнік.
Цей захід буде відбуватися починаючи з 15 години 24 серпня. Дрес-кодом є вишиванка та патріотична символіка. Цей захід є мистецьким, і у дворику ратуші буде працювати 4 мистецькі зони. Перша зона – це художня майстерня. Ми запросили художників, ми запросили галерею Sweet Art. Друга зона – це літературна майстерня. До нашого заходу приєдналися поети, письменники. Третя зона – це музична зона «Голос України».
Окрім цього, буде працювати патріотична фотозона. А о 19:00 проведуть у дворику ратуші конкурс на найкращу вишиванку. А о 21:00 розпочнеться показ фільму «Спадок нації». Показ буде благочинним.
Будемо показувати його, ну, задля Янусі, такої дівчинки, яка насправді бореться там з великою хворобою. Ну, будемо сподіватися, що це допоможе, але сам концепт цього фільму полягає саме от в спадку нації, і тому там коментарі зайві. Думаю, що все буде добре.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!